Як підвищити ефективність продажу та одночасно покращити якість спілкування з клієнтами? Здається, ми знайшли відповідь. Представляємо нейропродавця, співробітника нового покоління, який допомагає вам не тільки закривати угоди швидше, але й робити це професійно, точно і максимально піклуватися про кожного клієнта. Нейропродавець забезпечує персоналізовану взаємодію з клієнтами, використовуючи голосову та текстову комунікацію, що допомагає створювати довірчі стосунки з перших хвилин. І більше не доведеться побоюватися виходу на міжнародний ринок, оскільки продавець може спілкуватися з клієнтами 150 мовами.
Alicia, wait. I heard that you sell computers. Do you sell computers?
Diana, I represent the Neuro Business Studio und wir entwickeln Pläne zur Optimierung der Personalkosten. Leider verkaufen wir keine Computer, aber wir können Ihnen helfen, bei den Lohnkosten zu sparen, mais nous pouvons vous aider à économiser sur la masse salariale, ce qui pourrait vous aider à acheter le matériel dont vous avez besoin à l'avenir.
Нейропродавець діагностує ключові потреби клієнта та фокусується на їх вирішенні. Його презентації точно відображають цінності та усувають болючі точки, допомагаючи клієнтам швидше прийняти рішення.
I understand, but this seems a bit too expensive.
I understand, Diana. However, if you compare it to the salary of a regular employee, which can be replaced by implementing a neuro employee, right? Investments can pay off in just a couple of weeks. And after that, it will bring in pure profit for many years. What do you think about this?
Заперечення, складні питання чи нестандартні сценарії – це завдання, з якими він справляється професійно, демонструючи високу гнучкість та глибоке розуміння клієнта.
So what does this plan actually involve? And what can be optimized? When did you just open? It seems that there isn't much room for optimization there yet.
I understand your doubts. Even at early stages, you can lay the groundwork for effective management of personnel expenses. We can help you figure out how to effectively plan your staff, optimize workflows, and use modern technologies to boost efficiency. This can help you avoid unnecessary expenses in the future. Would you like to discuss this in more detail?
Завдяки багатокроковим моделям продажів нейропродавець вибудовує ефективні комунікації на кожному етапі, забезпечуючи результативність навіть у складних процесах. З ним ваші продажі стають більш точними, професійними та орієнтованими на результат. Коли клієнт готовий до придбання, нейропродавець бере процес під контроль. Виставляє рахунки та надсилає посилання для оплати та надає підтримку у завершенні платежів, гарантуючи зручність на кожному етапі. У разі непередбачених ситуацій він оперативно підключає живих працівників для миттєвого вирішення питань. Якщо момент спілкування виявляється незручним для клієнта, то нейропродавець автоматично запланує повторний дзвінок у відповідний час.
Let's clarify a convenient time and date for the meeting. Please suggest a few possible dates and times.
Well, let's perhaps do it next week in the first half, Monday or Tuesday.
Great, Diana. I'll schedule you for a meeting with our manager in the first half of the day on Monday next week. We look forward to seeing you at the consultation.
Нейро Продавець не лише взаємодіє з клієнтами, а й допомагає систематизувати дані. Він веде базу клієнтів, фіксуючи ключову інформацію та збираючи зворотний зв'язок, та забезпечує повну інтеграцію з вашою CRM-системою, синхронізуючи дані в реальному часі. Це гарантує прозорість процесів, повний контроль над продажами і можливість швидко адаптуватися до умов, що змінюються. Нейро Продавець – це ваш новий стандарт продажів. Технологія, яка працює чітко, швидко та ефективно, щоб ви могли зосередитись на головному. Він знає, як знайти підхід до кожного клієнта, адаптується до будь-яких сценаріїв і завжди орієнтований на результат. Технології готові. Майбутнє починається з вашого рішення. Запишіться на консультацію та дізнайтеся, як технології можуть працювати на ваш бізнес.